Друзі, всім привіт! Мене звати Ілля, займаюся детейлінгом вже більше п'яти років. Починав працювати у гаражах, потім відучився в Car Detail Lab в Одесі. Працював у преміальній детейлінг студії і зараз працюю сам на себе у своїй студії. А сьогодні покажу, як правильно, якісно відмити салон вашого автомобіля, як правильно пропилососити, як правильно протерти скло, і щоб не було розводів, і як правильно прибрати пиль, пил, зробити вологе прибирання. Все це у сьогоднішньому відео. Зараз покажу, що нам для цього потрібно. Перше, що нам потрібно для прибирання в салоні, це ось така фіброчка. Нею ми будемо робити вологе прибирання, протирати сидіння, кермо, ручку ка пе пе, ну і там всі поверхні, там торпедо, карти дверей і все інше. А далі нам потрібна ось така вафельна фіброчка для протирання скла. В ідеалі потрібно дві, такі однакові, потім розкажу чому. Також нам потрібна буде ось така щіточка м'яка, яка буде прибирати пил. І головне, що ми її будемо робити, це прибирати у дефлекторах. Тобто ну, важкодоступні місця всі вичищати ось цією штукою буде дуже легко. І бажано взяти ще ось такий ліхтарик, багато у кого залишився з часів блекауту, тому рекомендую взяти, щоб зробити вже максимально прям крутий результат. Також опціонально можна взяти бальзам для шкіри, ось такий, ну, не, не, не обов'язково такий, можна, який вам подобається. І ось такий засіб для пластику. Е, якщо у вас вони є, то потрібно ще два аплікатори. У мене ось такі. Якщо хочете зекономити, просто ще одну ось таку фібру, але суху. Однією стороною можете нанести бальзам для шкіри, потім перевернули і цією стороною нанесли вже е, засіб для пластику. Перше, що робимо, дістаємо килимки з машини. Всі чотири спереду, ззаду. Наступне, достаємо все сміття з салону, наприклад, ось у мене тут стаканчики, якийсь ще стакан, ще чотири стаканчики. Дістаємо з, з стаканників. Ось тут зазвичай є багато сміття якогось. Ну, тут я зараз ось це достану, наприклад. Якісь картки там незрозумілі кладемо у підлокотник. Там дрібниці всі, наприклад, пульт теж туди. Прибираємо все, що, коротше, нам заважає, щоб зробити прибирання вологе е, на усіх поверхнях, які у нас тут знаходяться. Наприклад, те, що тут знаходиться, можна не чіпати. А ще у дверях теж треба достати. Тут ось якась незрозуміла фібра лежить, якесь тут сміття. Воно, бачите? Достаємо все це зі всіх дверей по всій машині.
А потім, після того, як достали сміття і килимки, видуваємо зжатим повітрям, ось такий пістолет, там де пилосос, видуваємо з дефлекторів, з усіх щелей. Ось тут бачите кучу всякого лайна. Ми це зараз все видуємо, щоб нам було потім простіше прибирати. Ще можна видути з сидінь, ось тут з щелей. Це залежить від того, наскільки у вас грязний автомобіль. Не забуваємо видути дефлектори. Можете побачити, скільки всякого летить лайна. Робимо це по всьому автомобілю. А, також можна ось тут видути цей кармашок, там зазвичай дуже багато сміття збирається. Це я вже продував. І ось тут кнопочки ці. Після того, як ми продули, беремо пилосос, тримаємо його ось так поміж ніг, щоб не подряпати кузов. Щоб правильно та якісно пропилососити усе, усюди, де можливо, переднє сидіння відсуваємо назад максимально. Ще можна спинку трошки опустити, щоб щілина між сидінням нижнім і верхнім була трошки більша, щоб туди заліз добре цей, ну, пилосос. Все, починаємо пилососити. Спочатку пилососимо тут, де у нас основне, так би мовити, підлога, без всяких тих. Ось так. Ще можна залізти ось сюди під сидіння. Раз, туди максимально. Потім ось тут в мене теж є. І з цього боку залазимо максимально ось сюди. Бо тут зазвичай ніхто не пилососить. І коли машини приїжджають до мене, то просто тут жах, що твориться. Щоб ось тут е, часто е, забито, можна підігнути трошки пластик. І ось так. А якщо не підгибається пластик, можна припустити ковролін ось таким центром, але тут, тут так не працює, на інших машинах працює.
Після того, як пропилососили ковер, е, ну, переходимо на сидіння. Зі шкірою будемо трошки обережнішими, сильно тут не той. Не, не дряпаємо її. Після того, як спереду закінчили, відсуваємо максимально сидіння вперед і переходимо на задню частину. Можна ще раз тут пробіжатися, де не достали. Знаходимося ззаду. Бачите, скільки у нас місця з'явилося. Максимально під сидінням зараз пилососимо. І не забуваємо засунути ось сюди. Ось сюди. Тут дуже завжди багато сміття. Ось так. Все, пилососимо далі, як завжди. Бачите, я максимально туди засовую, і в мене чистота буде усюди. Центральний тунель теж не забуваємо. І якщо ви вже закінчили центральним тунелем, то переходимо на сидіння. І тут робимо те ж саме. Е, потрібно роздвинути ваші е, складки, щоб тут не було складок, щоб тут, тобто ви випилососити е, у складках сміття, потрібно відтягнути її ось так. Покажи ближче. Відтягнути її ось так, бачите? Я її ось так відтягаю. Дивіться, скільки я випилосошую. Ось так. Ось так. Це найголовніше, щоб було прям дуже чисто. В принципі, все. Проходимо ось так увесь автомобіль. Наступний крок – вологе прибирання в салоні. Беремо фіброчку, звичайно, ту, що я показував. Мочимо її. Вона повинна бути чистою. Бажано вдома її попрати перед цим на пральній машині. Машині. Все, добренько її намочили. Цю штуку я не рекомендую користуватися. Зараз. Чого? Тому що вона не відіжме так, як потрібно, вона слабенька. Складаємо фіброчку у чотири таких рази. Потім ось так. Ще вдвоє після чотирьох. І віджимаємо, наскільки це можливо. Наскільки у вас вистачить сил. Після того, як віджали, щоб ще більше її підсушити, потрібно її розвернути і декілька разів ось так руханути. Раз, перевернули. Бачите, від неї відлітають зайва волога, якраз така, яка заважає. Все, потім переміщаємо все у салон. Так, потім у салоні я зазвичай починаю згори, протираю пульт керування люком. Якщо у вас ці штуки не замшеві, як у мене, а пластикові, то можна їх протерти, тут, тому що руками зазвичай беруться. І найголовніше протирати дуже ретельно кермо і ручку переключення передач. А як це робиться? Я ось беру, ось так, бачите, Дуже так креп, ну, крепенько її обгорнув і тру. Ви можете побачити, що вона о, стає дуже грязна. Особливо ось тут, де тримають. Ну прям, гляньте. Ось, бачите? Тому кермо протирається в першу чергу зазвичай, поки фібра найчистіша. А після того, як ви протерте кермо, бачите, теж дуже грязне. Я зазвичай переходжу на рычаг переключення передач, чи важіль, правильніше сказати. Тут протираю навколо одразу. Теж ретельно протираю. І ручник. Не соромтеся робити так, краще відмити добре. <laughs> Неважливо, як ви виглядаєте в цей момент. Е, загалом то все. Потім просто протираєте усі поверхні, які тут бачите, де достаєте. Не приймайтеся там натиснути якусь клавішу, нічого від цього не станеться. Але ви зато добре відмиєте все. Ось тут де руль, можна ще опустити трошки кермо і туди залізти у щілину, щоб добре вичистити. Потім його підняти. А також дверні карти. Тут теж все досить просто, протерли. Ручку не забуваємо добре протерти, тому що ви завжди за нею тримаєтесь. Ну і сам пульт керування склопідйомниками. Але все ж таки, ну, знов таки, за кермо, чому ще скажу, потрібно його ретельно витирати, тому що е, вчені довели те, що на кермі збирається більше бактерій, ніж на обідку туалету. Тому там дуже-дуже багато грязі. Після того, як протерли торпеду та карти, ще дуже місце таке грязне, де ніхто не прибирає зазвичай, ось тут між сидінням. Бачите, сюди рука нормально так залізає, можна прибрати, але цього ніхто не робить. Потім протерли тут і протираємо вже самі сидіння, якщо у вас вони, вони шкіряні. Бачите, я їх протираю, теж дуже тут багато збирається грязі. Особливо влітку, особливо якщо ви там у вас жаркувато в машині буває, тож протираємо все дуже ретельно. І ще, коли протираєте, бажано, ну і там працюєте у салоні, така невеличка ремарочка, не потрібно ставати там локтями, руками ось так. Можна ось, наприклад, так стати на саме сидіння, тому що можна таким чином зламати або підігрів, або ще гірше, якщо у вас там масаж сидінь, вентиляція сидінь, тому з цим треба бути обережним.
Після цього вже протираємо самі порожки, нижню частину тут біля ковроліну вже протерли. Ну і ще можна пульт керування е, регулю... ну, сидінням теж протерли ось тут. В принципі, все. І знов таки сидіння вперед відсунули і передвигаємось назад. А ще коли ми позаду вже будемо прибиратись, не забуваємо також і на пасажирському передньому сидінні, я маю на увазі, протирати ось ці ручки. Чому? Тому що теж за них багато всі тримаються, вони завжди дуже грязні. Якщо ви хочете, щоб воно приємно було і завжди, ну, довго залишалось чистим, то потрібно це робити регулярно. Ну і тут ззаду протираємо вже сам тунель центральний. Тут, в принципі, все достатньо просто позаду. Найбільш часу з'їдає передня частина, саме торпеда, бо там багато перемикачів і так далі. Тут все протерли, потім перекинулись на сидіння, тут все протерли. Не забуваємо згори тут протерти, підлізти за підголовники, самі підголовники, позаду них, під ними. Також часто забувають опустити підлокотник, протерти тут. В принципі, все. Передостання фаза. Будемо витирати скло. Вафельна фіброчка, як я казав, у нас одна в даному випадку. Мочимо її, не мочиться, блін. <laughs> Це не можна прати фібри з ну, пральним порошком з консервантом, тому що тоді вони отак от не, вологу не можуть в себе взяти. І теж її дуже добре віджимаємо, максимально сильно. Віджимаємо і теж струшуємо зайве. Так. Два. Все, потім йдемо у салон. Щоб протерти скло майже ідеально, воно буде чисте. Досить все просто. Беремо вологу фібру, як я тільки що показав, головне, щоб була чиста. Це найголовніше. Просто прикладаємо, протираємо. Ось так. Можна ще опустити скло, якщо вам потрібно прям ідеально. Опустили, протерли верхівку і підняли. Ось так. Все, скло буде майже ідеально чисте. Якщо ви хочете, щоб прям було перфекто, берете таку саму, тільки суху. І ось, як я тільки що протер, ось так її поклали, взяли суху і сухою фіброю розтерли. Все. Ви маєте ідеально чисте скло. Ось бачите, тільки що ось, часто забувають протерти люк, так, і ось можете побачити, яке грязне скло було. А це я не прибирався в цій машині десь місяць тільки. Якщо ви ніколи його тут не витирали нормально, то у вас там буде ну прям дуже грязно, повірте мені. Також не забуваємо протерти скло.
тому що їх теж ми використовуємо. Протерли, закрили. Тут теж протерли по краям добре, відпрацювали, забули. Після того, як вже протерли всі, всі скляні поверхні, можна перейти на протирання глянцевих елементів в салоні. Але тут же по-любому потрібна буде друга суха фіброчка. Також не забуваємо протерти екран магнітоли. У мене тут вона ще й складна, тому достали її. І після цього протираємо всі е, глянцеві елементи. Тоді ви отримаєте на них крутий блиск. Я так завжди роблю, коли віддаю людям автомобіль після хімчистки, і це прям дуже помітно. По-перше, ви спочатку протираєте вологою фіброю, ось так. І після цього натираєте вже сухою. Так? Ось так, просто її протерли поверхню. І у вас буде блищати дуже круто цей глянець. І прям це кидається у очі. Тому що коли витирають грязними фібрами, ось, наприклад, витерли салон, так, і тією самою фіброю, якою ви натирали руль, ви протерли ось тут, то вона вже буде брудна. І цей бруд, він застигне, як на машині, коли ви будете мити машину ззовні і витирати її насухо е, грязною фіброю, то там будуть залишатися розводи. Тут такого не буде, тому що ми взяли чисту фібру, якою ми витирали скло. І тепер фінальна стадія, беремо кисточку, яку я казав, протирати дефлектори, ось так. Ну, тут це просто досить з дефлекторами нічого складного немає. І на що я, ну, рекомендую її взагалі возити навіть у собою, там, щоб вона валялася в машині десь. Тому що, дивіться, ось тут місце труднодоступне. Там витирати фіброю дуже незручно. Беремо цю штуку, ось так, раз, два. А якщо у вас мультируль, ось цим працювати по кнопочкам просто бомба. Все, тут у нас чисто. Бачите? Ось тут щілина, дивіться. Ось тут щілина грязна. Бам, чисто. Ось тут, бачите, пил, грязь якась є. О, набагато краще стало. І так по всім щілинам пробіжалися. І після того, як вже все закінчили, ось тут пилина, пил, пилинки, бачите, є трошки фінальні. Оп, немає. Немає. Вона збирає. І там раз в якийсь час її отак струшуємо. Вона просто класна тим, що вона збирає усю, ну, вона статична і вона тягне на себе пил. Тобто її можна просто збирати усе дуже просто і зручно.
Ну і фінальне, що я роблю зазвичай у своїй машині, це засіб для пластику Topstar, я думаю, ви всі знаєте. Надійна, крута штука, не жирнить, нічого поганого не робить. Трошки-трошки його, бачите, налив, розм'якшив і наносимо. Воно коли висохне, воно буде матове, воно дає крутий антистатик. Тобто у вас набагато-набагато менше пилу буде. Ось так. Тут взагалі його трошечки наношу. Він чисто дає антистатик. Тому рекомендую. Менше буде пилу збиратися на поверхнях. Ну і молочко для шкіри теж його зовсім зовсім трошки ляпс. Ось таке Leather Star. Теж Кох, теж найтакий крутіший варіант. Е, тому що дешеві, дивіться, в мене, ну, відносно недавно я тут робив хімчистку. А перед цим, коли я зробив хімчистку, я наносив засіб від Turtle Wax. Ну, дуже популярний, він майже у всіх там був, всі його знають. Типу очисник і кондиціонер для шкіри. Але після нього сидіння стають а, блискучими, а чиста шкіра, вона матова. Тут ви розумієте, що шкірі вже жопа, і тут нема сенсу на це дивитись. Але цей засіб, він не робить її блискучою, він її залишає матовою. І при цьому захищає від ультрафіолету, робить її трошки м'якішою, і вона довше залишається у своєму первозданному вигляді. Ось і все. Друзі, дякую за перегляд. Сподіваюсь, вам все сподобалось. Пишіть ваші коментарі, що вам сподобалось, а що вам не сподобалось, а можливо, якісь свої ідеї, що ви хочете побачити на нашому каналі. Давайте будемо розвивати детейлінг спільноту України разом. Гарного дня.